Так. Вибираємо бакфаст. Меду так, по пару літр з вулика. Зверху бакфаст цей красиво. А що буде всередині, будемо бачити. Тут мало що є. Тут щось трошки є. Ріпака з відро я взяв з нього. Даже зо дві рамки розплоду брав личинок, щоб вивести собі. О, тут крайня чуть-чуть. Чуть-чуть то пів кілограма. Не заруїлися. Розплод гнали теж крепко, що я думав, місцева вже б заруїлася. О, це красиво. Дуже красиво. Кілограма 3, як то кажуть. <laughs> Друга також майже повністю запечатана. Ця матка вже третій рік відпрацювала. Перший рік вони в мене щось похворіли, чи я їм дав личинок і вони захололи. А цей рік спрацювали. Тут з розплодом. Друга з розплодом. Третя з медом. З хорошим медом.
Я вже з сімей 16 перебрав. Оце мене поки що радує. А крім ріпака я ще з неї, напевно, підкачував. Не навірно, а точно. 3-4 рамки різнотрав'я. Десь початок липня. П'ята рамка. Третя повноцінна була із п'яти. Розплод. Мед. Класний мед. Вообще класний. Опа. Дивіться. Сам порадуюсь. Я то думав, вони весь мед переведуть в розплод. Якщо чесно. П'ята. От вам і бакфаст, який ганять всі. У мене 80 сімей приблизно. З них і місцеві, і карніки, і карпатки. І дві бакфаста оце виходить. Ну, якщо ще в якихось буде результат такий самий, то дам знати. П'ять повноцінних рамок з медом. Ще може буде внизу. Це... Зараз ще глянемо знизу. Але я щось сумніваюся, що там щось є. А це 12 рамок і 12. На 24 рамках він був. Це ще другий бакфаст. Зараз глянемо. Пчоли то куча. Море. Порожні повністю.
Крайня порожня. Друга трошки меду. Жменька. Третя теж легка. Перга і меду жменька. Четверта перга. П'ята перга. Пергова. Виходить, у верхньому корпусі весь розплод. А ні, появився розплод. От так. І це пішов розплод. Ці з пергою трошки меду. І ці зараз я перенесу з розплодом в нижній корпус. От таким. І такий розплод вивів цього року 8 бакфастів собі. Ну, вони слабенькі по силі, але другий рік все покаже. І тут черва. Все. Бакфасту сьогодні все.